Всім вітання, це ПроФани, шоу про європейський футбол для усіх фанатів. Мене звати Дмитро.
Я Ігор.
І ми сьогодні будемо говорити про нашу одинадцятку з складу всіх півфіналістів Євро, тобто Іспанія, Франція, Англія та Нідерланди. Будемо складати нашу символічну одинадцятку. Важлива умова.
Так.
З кожної команди ми не можемо брати більше трьох гравців.
Так, щоб було так цікавіше, бо відверто мені здається, що ми взяли просто, взяли би просто збірну Іспанії з, декіль...
І складніше, це складніше.
з невеличкими корективами, та й також треба було подумати, погадати.
Це правда, це починає позиція воротаря.
Воротаря ми беремо Міньяна з Франції. Він дуже круто стояв на матч з Португалією, дуже багато сейвів, там були дуже гострі моменти, які він прям витягував мертві м'ячі. І взагалі, мені здається, з четвірки воротарів, які є, це, най, напевно, найстатусніший, найзірковіший, в принципі, воротар. І він класно показує себе на Євро. У нас теж ще важлива умова, що ми беремо гравців, які тільки на Євро гарно себе показують, а не
То не за клубні якісь досягнення, тобто
так, так само, як і на Євро все показують, тому ми взяли Міньяна в ворота. Тому що він був дуже надійний е, в воротах в рамках французів, тому все топ.
плюс порівнюючи з іншими командами, тобто, наприклад, з, ну окей, там воротар Нідерландів добре відіграв в матчі проти Туреччини, Пікфорд добре відстояв е, проти швейцарців, але все ж таки загалом глобально Меньян з них з чотирьох е, краще.
Швейцарців глобально.
Якщо би Португалія прийшла, то, звичайно, ми б взяли Діого Кошту, але
Так, на жаль. Тепер наша пара центральних захисників це, ну, думаю, безальтернативно, Ван Дайк з Нідерландів і Саліба з Франції. Два, в принципі, так і на клубному рівні це два найкращих центральних захисника в А П Л в світі, і вони обоє показують свій височезний клас просто в, на Євро. Дуже надійні, виграють дуже багато єдиноборств, страхують. Тому ці два захисники показали себе на Євро.
що й помітно, що й помітно по захисту Нідерландів і по захисту Франції, тобто немає якихось глобальних кричущих проблем, тобто захисти хороші.
Своє реноме. Ну, закриємо матч, е, очі на матч з Австрією, тільки Нідерландів.
Та, ну, це
Єдиний момент, закриємо очі, а так то всьому, так, дійсно дуже непогано грають. Перейдемо до правого латераля, ми беремо Думфріса з Нідерландів, він класно підключається в атаки, е, багато грає відборів, так.
швидкий, доволі швидкий, бігає по всій бровці, непоганий якраз, ну, непоганий вибір.
Ну і це показник того ж, навіть, що не Фрімпонг, а Думфріс ставив
Бо Фрімпонга більше ставлять.
Вінгера, але anyway, Думфріс дуже непогано теж закладався на цьому Євро. Зліва ми беремо, напевно, таке невеличке відкриття сенсації цього Євро, це Кукурелью, тому що в Челсі він взагалі не вражає, я навіть бачив мем, що...
Так, так. На Мудрика не віддає паси. Жах. Жах. Це жах.
Я бачив мем, що Боулі вже звернувся до Федерації Іспанії, він хоче за сто мільйонів купити Кукурелью, але, на жаль, збірна Іспанії сказала, що у вас вже є Кукурелья. Але, ну, як би так, це дійсно зовсім інший гравець збірної Іспанії, і теж така сама історія схожа з Думфрісом. Є Грімальдо, який дуже класно продав Байері, але ставлять Кукурелью, бо він більш системний гравець.
Середовище впливає.
Не.
Так, але тут, як ти кажеш, нема за що критикувати, що на початку критикував тренер головної Іспанії, що він не ставить Грімальдо, всі думали, що це якась дурня, але Кукурелья показав, чому він в основі Іспанії. Дуже класно відіграв всі ці матчі на Євро. Вау. Вау, як його кучері, все вау.
Тренер Іспанії не дурний чоловік, він знає, кого ставити. Ми також думали над позицією Тео Ернандеса, ось, але, на жаль, не взяли, тому що би нам не вистачило. Тобто, це правило, правило не більше трьох гравців, якраз тут таке сильно зіграло свою роль.
Е, погоджуюсь, тоді ми переходимо до оп- нашого єдиного опорного півзахисника.
Так. І це
Тут якраз француз Нголо Канте.
дуже неочікувано, дуже неочікувано.
Взагалі.
Я думав, коли приїде Канте, що це буде дід, який буде ледве пересуватися по полю, який там буде виходити, там, ну, типу, думав, там буде Чуамені, цей Камавінга і ще хтось. Але Рабьо.
Рабьо.
Я не очікував, що Канте. А він вийшов, і він дуже круто грає.
І він круто він знову всюди, він знову спахує все.
Тобто бігає реально всюди, підчищає, підкати, все прямо на найвищому рівні. Такий Канте, який ми звикли його бачити раніше.
Так, так, тому, ну, це таке пряме здивування з Саудівської Аравії, як так, всі думали, що він йде туди догравати, але він дуже і дуже навіть у формі, він це показує в цьому Євро. І тримає свій стрік, здається, вже двадцять чимось матчів Франція не програє, коли він не в складі.
Ага, і дуже багато не забувають за гри.
Ну, це вже інше питання до Англії, ой, до Франції. Ну і до Англії теж насправді обмовився. Ми граємо взагалі в чотирьох півзахисників таким ромбом.
Ну, на жаль, так склалося якраз через наше обмеження.
Так, і зараз такі дві, дві вісімки, називаємо так, дві позиції таких напіватакуючих півзахисників. Почнемо справа, це Кобі Майно з Англії.
Е,
Не зразу Саутгейт його ставив, спочатку був і Трент, який дуже непогано себе показував, anyway.
ну, трен... Так.
Був Галагер, що було катастрофою в останньому їхньому матчі, його навіть після першого тайму змінили, і вже, типу, на одну восьму, на четверту він вже став Кобі в старті. Фанати, фанати Манчестер Юнайтед дуже задоволені цим.
Е, це насправді дуже показова історія. Хлопчині вісімнадцять, дев'ятнадцять вже здається, років, вже дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
Е, перший сезон за Манчестер Юнайтед, який він дуже добре відіграв, ну і на фоні всієї команди добре відіграв.
Так.
І, в принципі, були оці розмови, що його не візьмуть на Євро, тобто його не хотіли спочатку брати, потім все ж таки його викликали. І це реально, от, він так легко рухається по полю, він так легко уникає цього пресингу. От якраз от оці пробіг, він може пробігти просто не помічаючи пресингу. Мені це трохи нагадує, і він, тобто він холоднокровний, він холоднокровний, має інтелект. Мені це трохи нагадує е, Бускетса.
О, то, о.
Так, мені це трохи нагадує Бускетса. Е, і, тобто, я сподіваюся, що це не просто зірочка на один сезон. Я дуже сильно хочу в це вірити. Я дуже сильно хочу вірити, що Кобі Майно загалом буде прогресувати. І це диво, що на фоні цієї Англії, такої стерильної, оцієї Ой, просто кров з очей, що є от Кобі Майно, який, ну, не ідеально все ж таки, ну, типу, це варто теж відмічати, що він не ідеально, але все ж таки, що він добрий.
Це неможливо. Ось. Так, і зліва від нього ми ставимо для мене особисто величезне для Євро. Це Фабіан Руїс.
Для мене
Я не вважав, що П С Ж він прям мега крутий, він хороший, но на Євро, ну, ніхто не очікує від Руїса, що він буде прям таким, знаєш, вожаком цієї стаї.
він шикарний. Він шикарний, він шикарний.
Думали, ну, Родрі, ну, хтось інший, но Руїс, <laughs> настільки круто він себе показує в Іспанії, як багато він працює на атаку і вертається на оборону, як він роздає всі передачки, паси, його vision поля. Руїс — це просто вау цього Євро. Схоже, що Кукурелья, ну, гравець, від якого, напевно, не очікую аж такого world-класу, показує прям вау гру в цій збірній Іспанії. Включити його — це був би просто гріх, мені здається.
Та, та, ми от це ключова взагалі персона, яку ми точно мали включити, бо неймовірний клас. Я все ж таки П С Ж бачив, як він це робив, і для мене це просто підтвердження ще раз от його класу, тобто як він грав.
Е, що ж, далі у нас буде позиція такої десятки. Ми беремо Джуда Беллінгема. Е, так, він не, не демонструє прям дуже крутого класу, але, знаєш, за матч зі Словенією, я перепрошую, зі Словаччиною, е, попутав, е, де він на останніх секундах забив цей гол через себе, знаєш, він ніби приніс оцю таку Real Madrid mentality, цих переможців, які до останнього рвуть, до останнього гатять, до останнього заряджають.
Ожив. Ну, це правда. Лідер. Лідер.
Так, дуже мало хімії в атаці, в Англії і так далі, але з цією Англією Беллінгем забив два м'ячі вже на цьому Євро, з, з такої Англії.
Це багато. Для такої Англії це дуже багато.
Це дуже багато. Це дуже багато, і при цьому він, ну, трошки, він може грати як і десятку, півзахисника, і тягнутого форварда, то це буде дуже крутим доповненням до нашої схеми. І ми граємо в двох нападників.
Так, і варто відзначити, що все ж таки може Беллінгем не то, що типу як, окей, там як десятка, але все ж таки може навіть трохи відтяг... відтягнутий форвард в нашій, нашій схемі, тому що зараз ви це помітите, у нас два нападника, і перший з них це, давай почнемо зліва, це Ніко Вільямс.
Ще один іспанець.
Ще один іспанець.
Молодий іспанець, перспективний іспанець, дуже крутий іспанець.
Дуже, дуже крутий іспанець. Тобто, якщо порівнювати з Ямалом, мені Ніко Вільямс сподобався краще в рази.
Погоджуюсь, Ямал теж крутий,
Ямал дуже хороший, ми його дуже хотіли включити.
но не, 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 не влізли в ліміт.
На жаль, на жаль, не влізли, і ми вирішили все ж таки обрати Ніко Вільямса.
Ніко Вільямса, він дуже крутий дриблінг, швидкість, vision, паси, гра з м'ячем, гра без м'яча, Вільямс неймовірно крутий.
Підписуюсь під кожним словом. Я навіть не знаю, що додати.
Я надію, що він піде на підвищення після цього Атлетико Більбао.
сто відсотків він повинен. Боже, я собі уявив, просто уявив цю зв'язку, якби вони двоє з Ямалом так зажигали.
Це було би топ.
Це було б
Я, я чув про rumors в Ліверпулі, мені дуже подобається.
е, і підходив би, підходив би насправді по типажу, тобто він якраз того типу.
Такий взривний вік, це треба для Ліверпуля. І перейдемо до останнього правого форварда.
Ну, але він все ж таки не грає справа.
Е, так, він грає більше зліва, але, ну, і в центрі, але окей, це Гакпо з Нідерландів. Якщо не помиляюся, на власній голові, це найкращий бомбардир.
Забив.
Все ж таки, здається, він на рівні з іншими, тому що вчора, е, ну, в четвертьфіналі не зарахували його.
Там автогол такий.
Це зарахували автогол, але все ж таки він не є одноосібним лідером кількості в голах, але все одно він забив три.
І окей.
Тобто, якщо це було, то мало б бути чотири.
І він показує лідерські якості, він витягує, коли Нідерландам погано. Коли от зле, він створює, він біжить, він б'є, він забиває, і це
Нідерландам на цьому Євро бувало часом реально
дуже багато, але Гакпо завжди демонстрував клас.
погано.
І багато його критикує в Ліверпулі, але він показує, що на своїй позиції, коли йому дають грати так, як він хоче, він може показати дійсно дуже крутий футбол.
Так. Ну, але варто все ж таки відзначити, що, мабуть, типу, не завжди в нього вдавалося. Там, наприклад, перший тайм проти Туреччини трошки я не побачив його на полі.
Ну там більше Туреччина він це
Туреччина дуже добре грала в цьому матчі, а і там були теж матчі, де він, типу, знаєш, трошки його не було видно, але загалом так, він хороший і він заслужив цю позицію. Sorry, Ламін Ямал. Е,
Так, так все ж таки Гакпо. Е, якось так, така наша одинадцятка. Ми потім продемонструємо красиву картиночку зі всіма разом на полі, подивитися. Е, кажіть, як ви вважаєте, чи ми праві, чи ви когось би взяли іншого.
Кажіть свої кандидатури, своїх гравців, кажіть, кого би викинули, кого би доставили. Підписуйтесь на наш канал, дзвіночок, підписка, коментар, лайк.
Лайк.
І до нових зустрічей. Всім па-па.
До побачення.